Доброго дня! Тема уроку – електрична ємність, електрична ємність плоского конденсатора. Електрична ємність – це здатність провідника накопичувати на поверхні електричний заряд. Позначається електрична ємність великою буквою С. І чисельно дорівнює відношенню заряду до напруги або різниці потенціалів між провідниками. Одиницею електричної ємності в системі інтернаціональній є один фарад. один фарад – це ємність такого відокремленого провідника, в якому зміну заряду в один кулон зумовлює зміну різниці потенціалів в один вольт. один фарад – це дуже велика ємність. На практиці такими великими одиниці, такі великі одиниці використовуються дуже рідко. В основному використовують похідні, це мікрофаради, англомовне позначення мю еф, це десять в мінус шостій степені фаради, тобто одна мільйонна частинка фаради. Нанофаради ен еф це один на десять в мінус дев'ятій степені фаради, це одна мільярдна частинка фаради. І пікофаради пе еф, це десять в мінус дванадцятій степені фаради, це дуже маленька ємність. В електротехніці використовуються мікрофаради, у електроніці і мікроелектроніці пікофаради. Ємність відокремленого кулястого провідника, тобто провідника, який має форму кулі, наприклад, як наша планета Земля, ємність можна розрахувати. Це відношення заряду до потенціалу і розраховується за формулою. Це дорівнює чотири пі епсилон, епсилон нульове R, де пі це три цілих чотирнадцять сотих, епсилон це діелектрична проникність середовища, в якому перебуває дане тіло. Наприклад, якщо Земля, наша планета, то це діелектрична проникність повітря, одиниця. І епсилон нульове це електрична стала вісім цілих вісімдесят п'ять сотих на десять в мінус дванадцятій степені. R – це радіус даного тіла. Для Землі це шість тисяч чотириста кілометрів. Хто бажає, може розрахувати її ємність.
Електрична ємність провідників залежить від фізичних розмірів і форми провідника, а також від оточуючих предметів і середовища. Середовище – це діелектрична проникність, зменшується електричне поле і, відповідно, може збільшуватися електричний заряд на провіднику, і е, розташування поруч навколишніх тіл. Близьке розташування призводить до наведеної електризації, можливого пробою або розряду, стікання е, заряду провідника, тому це також впливає. Але не залежить від агрегатного стану, хімічної природи і наявності у провіднику порожнин, так як електричний заряд накопичується на поверхні провідника. Конденсатор. Конденсатор – це практичне використання електричної ємності провідника. Це вже електротехнічний пристрій. От, е, система з двох металевих електродів, які розташовані на близькій відстані один від одного і розділяються шаром діелектрика. Електрична ємність конденсаторів визначається за тією ж формулою, що і е, звичайна електрична ємність. Це заряд, який відноситься до різниці потенціалів між е, двома провідниками, або відношення заряду до напруги даного конденсатора. В залежності від того, яка речовина використовується в якості діелектрика, розрізняють повітряні конденсатори, паперові конденсатори, слюдяні, керамічні та електролітичні конденсатори. За формою обкладинок можуть бути плоскі конденсатори, сферичні і циліндричні. На електричних схемах конденсатори мають своє умовне позначення. Загальне позначення конденсатора – це рисунок А. Це звичайне загальне позначення конденсатора постійної ємності. Полярні конденсатори, вони ж електролітичні конденсатори, мають в позначенні знак полярної пластини плюса. А на практиці вживу, якщо є такий конденсатор, то на ньому позначається або плюсовий контакт, або мінусовий контакт. Це видно на корпусі самого конденсатора. Також є конденсатори, які можуть змінювати свою ємність.
Такі використовуються в телерадіоапаратурі для налаштування коливальних контурів, наприклад, налаштування на якусь хвилю там, телеприймача або радіоприймача. Є конденсатори підстроювані, їхнє позначення використовується для фінального збирання електричної схеми, так як ідеальних електронних компонентів не існує, можуть бути відхилення. Для того, щоб схема працювала правильно, інколи треба підлаштовувати певні параметри. І е, в таких випадках використовують підстроювані конденсатори. Вони мають спеціальний отвір під викрутку і е, можна змінити в невеликих межах ємність для того, щоб схема працювала правильно. Також є е, сучасні напівпровідникові конденсатори, в яких в якості обкладинок використовується пі ен-перехід напівпровідниковий. Такі конденсатори називаються варикапи. І є ще конденсатори, ємність яких може змінюватись в залежності від е, прикладеної напруги. Такі конденсатори, нижче позначення У, називають варикондами. Розглянемо деякі види конденсаторів, їх зовнішній вигляд. Керамічні конденсатори. Вони можуть мати вигляд такий, як зліва, це потужні конденсатори, які використовуються в електротехнічних установках, і можуть мати більш компактний вигляд, зображений справа. Такі використовуються більше в електроніці. Паперові конденсатори, вони досить мають великі розміри, в основному використовуються в електротехнічних пристроях, наприклад, для пуску двигунів. Слюдяні конденсатори також можуть використовуватись для пуску двигунів або з іншою метою вже в електронних приладах. Електролітичний конденсатор. Звертаю вашу увагу, ось позначення мінусового контакту. От мінус, він чітко виражений. Ось цей мінус тут зображений, тобто оцей контакт е, має, має бути підключений до мінусової клеми. Відповідно, цей контакт до плюсової клеми. Також на конденсаторах наноситься основна інформація про даний конденсатор. Наприклад, даний конденсатор працює, може працювати в колах до чотирьохсот вольт, його ємність сто двадцять мікрофарад.
І температурний режим до ста п'яти градусів Цельсія. Отак виглядає конденсатор із змінною ємністю. Саме такі використовувались <clears throat> раніше в телевізорах для налаштування хвилі. Обертаючи даний вал, ми змінюємо площу пластин, яка входить між іншими пластинами. Тобто у нас є пластини нерухомі, в які заходять пластини рухомі. Чим більша площа рухомої пластини зайде, тим буде більша площа конденсатора, значить, буде більша електрична ємність даного конденсатора. От для прикладу, циліндричні конденсатори. Це вже ми розглядаємо конденсатори за формою. Далі, останнє питання, яке ми маємо сьогодні розглянути, це формула ємності плоского конденсатора. Взагалі плоским конденсатором називають конденсатор, у якого площа обкладинок набагато більша за його розміри і відстань між пластинами. Ну, схематично плоский конденсатор можна зобразити в вигляді двох пластин. От. Простір між цими пластинами заповнюється діелектриком. Товщина діелектрика позначається буквою D. На пластини подаються відповідно різнойменні потенціали плюс і мінус, що є напругою. І розраховується ємність плоского конденсатора за формулу епсилон помножити на епсилон нульове помножити на S поділити на D, де епсилон – це діелектрик, який розташований, діелектрична проникність середовища між пластинами. Чим більша буде діелектрична проникність середовища, тим ймовірність того, що відбудеться розряд між пластинами, буде менша, а значить, можна накопичити більший електричний заряд. Епсилон нульове – це електрична стала, вона незмінна. Хто забув, нагадаю, що епсилон нульове вісім вісімдесят п'ять на десять мінус дванадцять фарад на метр.
Далі. S – це площа пластини однієї. Якщо у нас конденсатор має е, пластини різної площі, то е, для розрахунку береться площа меншої пластини. Саме ця властивість використовується в конденсаторах змінної ємності, так як ми можемо змінювати площу пластини, тобто вводити тільки частину площі рухомої, рухомих пластин, то ємність конденсатора розраховується саме по площі, яка вводиться, тобто по меншій площі. Ну і D – це товщина діелектрика або відстань між пластинами. Очевидно, при збільшенні відстані між пластинами ємність конденсатора буде зменшуватись. Це формула ємності плоского конденсатора. Якщо у нас конденсатор не плоский, а будь-який інший, формула дещо змінюється, але не принципово. Наприклад, якщо у нас конденсатор циліндричний, так, тобто у нас є два циліндри, ось вони, от, між якими, відповідно, які виступають в ролі обкладинок. Один циліндр, вторий циліндр. То ми беремо площу поверхні меншого циліндру в цю формулу і розраховуємо відповідно електричну ємність. Аналогічно, якщо у нас буде кулястий або сферичний конденсатор, знову ж таки, у нас обкладинкою будуть виступати дві сфери, зовнішня і внутрішня. Ми для розрахунку беремо площу меншої сфери. Все інше залишається незмінним. Відстань між обкладинками, це буде D. От, електрична стала не міняється, і діелектрик, який заповнює цю відстань, також нам має бути відомий. Тобто формула ємності плоского конденсатора, вона підходить для розрахунку ємностей інших конденсаторів. Єдине, що площа розраховується в залежності від форми поверхні пластинки чи обкладинки конденсатора. На цьому у мене все. Урок завершено.